Сертифікати на придбання канцтоварів. Напередодні 1 вересня їх вручили майбутнім першачкам, дітям учасників бойових дій, які отримали інвалідність або стали добровільно на захист України, маючи трьох і більше неповнолітніх дітей.
Отримують такі сертифікати 29 діток, які йдуть в перший клас. Сума сертифікату складає 1500 гривень і також 800 гривень отримують сертифікати дітки з 2 по 9 класи. Це є дітки учасників бойових дій, які мають інвалідність першої, другої, третьої групи, а також які є багатодітними сім'ями. Ми вирішили робити сертифікати, оскільки мама чи батько можуть самі вирішувати, що їм буде потрібно. Адже уже до школи, я так вважаю, дітки вже готові, батьки вже скупили собі канцтовари, а протягом року вони все рівно потребують і зошитів, і ручок, і вони мають можливість самі самостійно обрати собі те, що їм буде потрібно. Сертифікат буде діяти протягом року.
З нагоди першого дзвоника першачкам вручили сертифікати на шкільні канцтовари, які можна придбати у міських крамницях.
Дитина має якийсь вибір, можна цікавіше щось зібрати, те, що вона хоче, можна з нею пройтись. Ну, я думаю, що, мабуть, якось все ж таки так цікавіше просто-напросто. Є різні сім'ї, є різні ситуації, тому я думаю, що можна навіть отак і підтримати як і морально, так і все ж таки це є підтримка в плані грошовому. Я думаю, що це чудово.
Нічого не придбали, бо нам телефонували, що буде вручення, і ми чекаємо, бо вона хоче сама все вибрати за свій сертифікат. Ми маємо ще два сертифікати для наших є двоє старших дітей. І сьогодні йде, якщо встигнемо, підемо сьогодні сертифікат тратити.
Опісля вручення сертифікатів безкоштовний перегляд мультфільму задля гарного настрою малечі, адже попереду у них знайомство з школою, своїми першими учителями і новими приятелями.
Саме для цих родин сьогодні ми вручили сертифікати на 1500 гривень кожній дитині. Ну, кожна родина визначиться, що їй необхідно, що потрібно купити. Ми підтримуємо родини загиблих, пропавших безвісті, але також тих родин, які сьогодні учасників бойових дій, які могли не служити, але пішли служити, стали добровольцями, маючи трьох і більше дітей. Це теж дуже важливо.
Загалом понад 300 першокласників отримали сертифікати на канцелярське приладдя. Їх використають для повноцінного наповнення шкільних портфеликів. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.